Оформлення дозволу на роботу в США. Якщо вам видали гуманітарний пароль після двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року, ви маєте право працювати в США без очікування на картку дозволу на працевлаштування E A D. Проте, якщо ваш гуманітарний пароль отримано після двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року, вам необхідно подати форму I сімсот шістдесят п'ять до U S C I S для отримання дозволу на роботу. Це важливо, адже саме ця форма підтверджує ваше право на працевлаштування. Процес подачі заявки включає заповнення форми онлайн на сайті U S C I S або надсилання її поштою безкоштовно. Пам'ятайте, що роботодавець вимагатиме заповнити форму I дев'ять для підтвердження вашого права на роботу. Якщо ваша форма I дев'яносто чотири має клас допуску U H P, вона може слугувати за E A D. Якщо у вас виникли питання, зверніться в юридичний сервіс «Consultant» за вказаним номером телефону чи посиланням у профілі. Ми готові допомогти вам знайти оптимальний шлях для